Йохо! Дівчата, наш концерт був просто неперевершеним. А вже ж, крихітко, ми також у захваті.
Привіт, красуне, ходімо зі мною.
Я Міра, однак дякую за квіти. Агов!
Цей букет для моєї королеви Румі.
Чому би і ні? Ні, стривайте. А як щодо мене? Я лишилася саменька.
Ага, я приніс тобі подарунок, Зої.
Ой, попкорн мій. Дякую. А що це таке?
Ха-ха-ха, вуса для крутезних хлопців, тобі пасують.
Що? Це жахливий жарт.
Ха-ха, зате весело. Агов, то вже занадто, вона тепер плаче. Що? О ні, що я накоїв?
Все це через мою невпевненість.
Люба Зої, агов, не плач. Я тут, ходімо, покажу дещо в примірочній.
Справді, я вже в передчутті.
На знак підтримки я також намалюю собі вуса. Поглянь.
<laughs> Це дійсно кумедно.
Ось, то тепер тримай рушник та пообіцяй мені бути собою.
Гаразд, я хочу стати сильною та новою. Вибираємо зачіску для тусовки. Фу, ото колір. Високий хвіст, однак такий темний та коричневий. Далі. Стиль крутезний, проте колір взагалі не пасує. Агов, я Аріана Гранде чи що? Далі. Ого, анімешне волосся. Надто дивакувато. Ова! Чи ви коли-небудь бачили таку розкішну зачіску? Я собі таку саму хочу. Не забудь про кольоровий спрей. Кілька деталей, і образ буде приголомшливим. Не таких. Бантики з бантиками? Заберіть це звідси негайно. Уля-ля! Ось це вже пасує. Стоп! Додамо підвіски. І, звісно ж, ось цю. Зачекай, де той загублений аксесуар? Зверху чи знизу?
Зверху, поруч із намистом. Ти така уважна, крихітко. Правду кажучи, я обожнюю власний образ. Зачіска готова. Мерщій до макіяжу. Слід стати крутезним дівчиськом. Почнімо з брів. Так, засіб проти прищів підготує шкіру. Ай! Маска. Трішки чилтайму. Нарешті, улюблений етап – макіяж. Вже й кортить це спробувати. Фу, це жарт чи що? Видаляємо. Далі робимо все покроково. Спершу тон. Мокрий б'юті-блендер для ідеального покриття. Чи тобі таке відомо? Годі обійтися без контурингу. Обожнюю цей етап. Ретельно розтушовуємо пензликом. Кілька крапель хайлайтеру, і я сяю, наче зірка. Додамо кілька легеньких блискіток. Розтушовуй. Нові брови для важливого івента. Чому саме білі? Це взагалі не те. Слід змінити колір. Ось тепер вогонь. Улюблений етап. Рум'яна кольору троянди. Невимовна краса. Тіні. Спецкомбо з фіолетом.
Hmm.
Ні, дитинко, геть не пасує. Ось тепер гаразд. Ще й підводка.
Ew.
Тільки не цей колір. Вперед, мусимо всіх вразити чорними стрілками. Густі накладні вії, йдіть до мене. Мм, помада. Зовні колиться, всередині чарівна. Глянець на неї. Муа!
Унікальний фейковий пірсинг та деталі. Ова! Справжній кейпоп стиль. З таким образом я почуваюся непереможною, впевненою та просто вогняною. У якому рядку більше пензликів? Просто порахуй та напиши номер. Номер один. Тепер тебе ніщо не годне зупинити. Я майже крутезна. Час для манікюру. Справжній манікюр для справжньої кейпоп дівчини. Я тобі допоможу. Мої руки такі бруднющі. Будь ласка, помий. Миймо як слід. Ось тепер інша річ. Трішки підправимо. Обережно. Нанесімо клей для нових нігтиків. Люба, то як тобі цей колір? Ова, просто розкішно. Чи ти не проти, якщо я додам трішки готики? Ці нігті просто досконалі. Я в захваті. Цей манікюр просто люкс вайб, правду кажу. Придивіться уважно, чия це тінь? Один, два чи три? Три. Обожнюю те, як ти міркуєш. Ще краще. Знаєш, час вибрати популярний образ. Вперед, до крамниці. Тож із чого почнімо? Уф, камінців забагато. Не моє. Далі. Та я ж не снігова баба. Аж ніяк. Пропускаємо. Чи ти фільм про Формулу один бачила? Ось це воно. Ну, далі. Святий мікрофоне. Просто приголомшливий та незвичайний сет. Берімо.
Я почуваюся непереможною в цьому образі. Цей образ прокачав мою впевненість на максимум. Я почуваюся неперевершеною. Допоможи. Де та частина, якої бракує? Ні. Далі. Всі підходить. Дякую за командну силу. А хто тут без аксесуарів? То виберімо. Синій сет лабубу? Чи ти серйозно? Чокери з перлів? М-м, далі. Навушники та окуляри. Фу, не те. Ого, дуже зухвалий та колючий набір. Я просто обожнюю тебе і твій вибір, золотце. Ці деталі вдосконалили мій стиль. Я просто в захваті. Знайди чотири відмінності. Підказка. Придивись до очей. Баблгам, окуляри, усмішка та навушники. Чудова робота. Знаєш що, дівчино, час для завершального акценту. Татуювання. Спробуймо фейкове спершу. Так, хочу собі ось цей диявольський знак. Годиться. Агов, гадаю, ми впоралися. Щоразу дивлячись на це тату, я відчуваю силу. Просто магія. Який шлях до концерту правильний? А чи Б? Молодець, ти вибрала А. Ідеально, крихітко.
Любі фоловери, зустрічайте нову впевнену Зої.
Привіт, друзі! Підтримайте мене та мою нову пісню.
Ем, Зої, перепрошую за все, вибач мені, будь ласочка, га?
А вже ж, любий, твої слова для мене багато значать. То тепер доєднуйся. Запалюємо разом.